Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми покажемо вам досить цікаві, незвичайні та взагалі прикольні рукавиці для воротарів від Nike. В них є немало суперечливих моментів, але є й досить незвичайні результативні рішення. Тому якщо я тебе зацікавив, то дивись цей огляд до кінця, а також підписуйся на наш канал, адже ми розповідаємо корисну інформацію для кожного, хто полюбляє футбол на любительському чи професійному рівні. А тепер починаємо. Що ж, перед вами воротарські рукавиці від Nike під назвою Phantom Shadow. Дуже гучна і стильна назва, як на мене. Останній раз я таке відчував, коли вийшли перші бутси від Nike під назвою Phantom. Там ще реклама така містична була. Взагалі назва натякає на те, що ці рукавиці будуть непомітним помічником, майже як тінь, яку не відчуваєш. Давайте поглянемо на них поближче. Ну, почнемо з того, що вони виготовлені із досить незвичного для рукавиць матеріалу. Точніше, він майже завжди використовується у воротарських рукавицях, але не в зовнішньому шарі. Те, що ви бачите ззовні, це неопрен. Зазвичай зовнішній матеріал рукавиць з латексу, але трохи іншого, ніж той, що на долоні. Або ж є якісь силіконові вставки, якісь там відштамповки. Все це, щоб була можливість, по-перше, максимально неболісно відбити м'яч, а по-друге, щоб була можливість якісно відбити м'яч, використовуючи при цьому в тому числі силу зчеплення. В даному випадку ми бачимо чистий неопрен. З точки зору дизайну це виглядає круто, питань нема. З точки зору захисту, ну він тут не тоненький, є ще деякий проміжний шар, і він десь середньої товщини, так що відчуття захисту ви все ж таки хоч трохи там матимете. Ну і на завершення про зовнішній шар. Тут присутнє досить двозначне рішення. Зазвичай не обов'язково на професійних моделях, на бюджетних також так роблять, а саме на зовнішню частину бекхенд додають якусь силіконову вставку, або ж роблять відштамповку з текстурою, або ж, як я вже казав, ця частина взагалі уся із латексу. Що зробили у Phantom Shadow? Нанесли на поверхню якісь малесенькі риски чогось такого, що воно майже не впливає на зчеплення. І тут питання, а на що його взагалі було робити? Для дизайну, ну можливо. Для зчеплення, ну це рішення ніяк не буде працювати, тому для вас ця інфа, щоб ви не покладалися на цей візуальний ефект зчеплення від цих рисок, якого тут в принципі немає, адже зчеплення тут більш за всього робить сам неопрен, який і так досить непогано зчеплюється з м'ячем. Що стосується пошиву, то це в нас досить незвичайний негатив пошив, швами усередину. Але якщо зазвичай негатив включає в себе на бічних частинах пальців латекс, то тут вирішили зробити вентиляцію. І тут я також не розумію для чого, адже рукавиці і так із повітропроникного матеріалу, а тут латекс замінили на вентиляцію.
Ну, хай буде. Зато ви точно будете впевнені, що в цих рукавицях вам не буде спекотно. Переходимо до латексу, який тут досить не тоненький. Він має гарне щеплення і частина латексу присутня на великому пальці, все як і повинно бути у нормальних рукавиць. Також є технологічний розріз для забезпечення цілісності латексу у самих навантажених місцях. Ну і завершимо цей огляд не менш важливою частиною будь-яких рукавиць – це зона фіксації. Як це до сих пір зараз модно, вона подовжена для симуляції безремінцевої конструкції, виглядає у цілому досить стильно. Вся ця зона виготовлена із тих же самих матеріалів, що й основа цих рукавиць. Досить добрі липучки, яких дві для більш надійної фіксації. Єдине, до чого в мене питання, це як довго проживуть ось ці липучки, будучи пришиті до неопрену. Але ж і ціна в них невисока. Повторюсь, це не професійні рукавиці, але досить результативні і доступні майже кожному, кому вони сподобались. Що ж, напишіть, будь ласка, свій відгук з приводу цієї моделі, я впевнений, що багатьом вона сподобалась, а є і ті, в кого питання до цих фантомів, то чекаємо на ваші відгуки під цим оглядом у коментарях. Не забувайте, що ці та купу інших воротарських рукавиць та будь-яку спортивну екіпіровку ви можете придбати у нашому магазині Soccer Shop по посиланню в описі, або ж навідавшись у наш шоурум у Києві на Печерську. Підписуйтесь на канал, тому що ми робимо контент спеціально для вас, щоб ви були обізнаними у спортивній екіпіровці. Всім бувайте!